Міжнародний конгрес USAVA 2025 – подія в житті ветспільноти, незламних та сильних людей з усього світу. 3 дні у столиці України. Лікарі, волонтери, студенти, викладачі та світові експерти обмінювалися знаннями, досвідом і підтримкою.
Vlad Ushakov has invited me, so entertaining and great that
Мене запросив Владлен Ушаков. Тепер я нарешті приїхав і бачу, що пропустив стільки цікавих заходів, бо цей захід настільки цікавий для мене.
it's a shame that I couldn't come to four more conferences.
It was just a few days after I received the letter, I saw on the internet what happened in the discussion between your President Zelensky and President Trump and Vice President Vance.
Через декілька днів після листа Владлена Ушакова я побачив розмову між президентом Зеленським, Трампом та Венсом.
And I felt so angry, and so immediately after I saw this, I took my computer and I wrote a letter to Vladimir and I say, I will search.
І це викликало у мене злість. Зразу ж після цього я відкрив свій комп'ютер і написав Владлену, що точно буду тут.
It's always scary to come into a war zone, but it's more important to show support.
Завжди лячно приїздити у зону бойових дій. Але нам важливо висловити підтримку, підтримати людей, які живуть тут.
It's more important to support the people.
Дуже цікаво їх слухати, дуже цікаво цю інформацію отримувати. Навіть просто подача інформації дуже цікава, вона неординарна, вона не така, до якої ми звикли. Конгрес просто бомбезний какой-то клас вообще.
Професори, доктори наук, світила ветеринарної медицини з семи країн світу протягом 66 академічних годин читали лекції та проводили практичні заняття та майстер-класи від ортопедії, неврології до офтальмології та хвороб екзотичних тварин.
Всі спікери дуже цікаві і дуже мені подобається.
Дуже-дуже цікаво послухати лекції. І насамперед це можливість поспілкуватися з колегами.
Дуже мені сподобалось викладання. Були розібрані різні помилки. Цього дуже часто в нас мало.
Лекції яких були, напевно, найкращими за останній період, на яких мені доводилося бути тут, в Україні.
Конгреси USAVA – це, як завжди, ще й можливість подискутувати і зав'язати нові перспективні знайомства.
Вони відкликаються, вони дійсно записують, вони прямо нотатки собі роблять, ми обмінюємося контактами. Тому я думаю, що ось саме такі заходи є плідними на майбутнє.
Жодних мовних бар'єрів. Синхронний переклад забезпечували перекладачі, які вже багато років з USAVA. Спілкування, кава-паузи та неймовірна атмосфера, яку підсилювали домашні улюбленці. На конгресі USAVA добре усім. Але найголовніше – то знання, аби рятувати тварин.
Для українського ветеринарного лікаря це означає можливість навчитися тут в себе вдома знанням від іноземних лекторів. Зараз такі часи, що далеко не кожна людина може поїхати за кордон за навчанням. Ми дуже раді, що ми можемо організувати та дати таку можливість нашим ветеринарним колегам.
Цьогорічний конгрес USAVA – це, як завжди, не просто обмін досвідом, це можливість відчути, пережити і зрозуміти, яка вона – Україна. Нагадати світу про незламний народ, який живе, бореться і йде вперед.
Я відчуваю, що ми маємо колективну відповідальність допомогти тим колегам, які переживають такі складні часи.
I think that we have a collective responsibility to help our colleagues who are facing incredibly challenging circumstances.
Anything we can do to help.
Ми зробимо все, що в наших силах, щоб допомогти.
You so deserve the help and support from other countries.
Ви заслуговуєте на підтримку від інших країн.
A European country, which I feel Ukraine is, and I think you'll find the world, particularly Europe, will really step up and support it.
Ви європейська країна, і я це відчуваю. Я думаю, ви побачите, що світ, особливо Європа, справді зробить крок уперед і вас підтримає.
Я би, безумовно, хотіла мати можливість продовжити спілкування, переїжджати у мирне середовище і аби ви теж могли насолоджуватися цим миром.
Ми дуже скучимо за цим життям. Ми скучаємо за життям до війни. І я думаю, що Україна переможе і все буде добре.
Це неймовірні емоції, неймовірна атмосфера. Я б чесно повернулася ще багато разів.